За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Під таким гаслом пройде перший урок для школярів області. 1 вересня тема єдності країни буде головною у навчальних закладах усієї держави. Наразі фахівці готують методичні поради класним керівникам, аби діти залежно від їхнього віку отримали найбільш доступну інформацію.
Цей урок буде на таку тематику проведений і, скажімо, і в першому, і в 11 класі, зрозуміло, вікові можливості дітей різні, і для того, щоб дітям на рівні віковому, скажімо, гарно пояснити цю тему чи розкрити цю тему, то, власне, готуються методичні рекомендації для проведення цього першого уроку.
На Прикарпатті ж тему єдності країни вирішили розвинути на прикладі січового стрілецтва, адже 100 років тому вони також воювали проти імперської Росії. Тоді вихідці західних регіонів показували не лише бойову міць та самопожертву, а й вели активну просвітницьку роботу серед мешканців центральних та східних регіонів.
Коли вони вимушено опинилися на Дніпрянській Україні, то, скажімо, є дуже багато свідчень про те, що там, де перебували січові стрільці, до армії ставилися не як до тих людей, які зі зброєю, яких треба боятися, а до армії почали ставитися як до тієї одиниці, яка здатна захистити і надати допомогу. І саме ці січові стрільці, вони не тільки воювали, налагоджували порядок в тих містах чи в селах, в яких вони перебували, вони й проводили величезну просвітницьку роботу серед місцевого населення.
Тож роль січового стрілецтва у розвиток українського націоналізму, кажуть фахівці, важко переоцінити. Відтак, приклад їхньої діяльності є більш ніж актуальним у нинішні дні загрози єдності країни.